Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, ось і дожили ми до того дня, коли можна привітати зі справжнім святом всіх бджолярів України. Звісно, я не перша людина, не перший навіть блогер на Ютубі, котрий привітав, але я підтримую ці привітання, я приєднуюсь до них і хочу зі своєї сторони побажати вам міцного здоров'я і міцних спин для того, щоб тягати оці всі корпусні вулики. Бажаю вам наснаги для того, щоб бджільництво було не тільки чисто робочим процесом, а й ще і приносило натхнення. Бажаю вам всім, щоб ваша праця достойно оплачувалася, тому що зараз ми всі знаємо, що бджільництво пробиває дно, але бджільництво вже переживало не один злет і не одне падіння. Я впевнений, що ми відштовхнемося від дна і спливемо повище. Я впевнений, що врешті-решт держава схаменеться і почне захищати бджільництво, і захищати кожну бджолосім'ю, кожного пасічника, кожну бджолу. Я впевнений, що це все буде. Потрібно тільки трохи почекати. А поки ми чекаємо, я закликаю вас не кидати бджільництво, тому що бджілки – це назавжди, все одно ви без них не зможете. Отже, панове, зі святом! На пасіці у нас сьогодні дуже велика спека. Я став в тіньочки, але в тіньочки також температура плюс 33, що, в принципі, і для бджіл, і для людини не надто здорово. Як ми можемо бачити по пасіці, у нас вже рівні ряди магазинів з одним корпусом 145-м, низ 300-й. А це значить те, що вже ми мед відкачали. Значить, як підсумок медового сезону 23-го року, у когось доцвітається соняшник, ми і на наш поїдемо, подивимося, але, судячи по льоту, ну сьогодні і жара, правда, дуже велика спека. Пасіка не кошена, ми займалися відкачкою меду, тож не хейтіть мене дуже сильно. Все це зробиться у понеділок. Ось, так от, як підсумок, меду цього року рівно у 5 разів менше, ніж минулого року. Що було причиною, а хрен його знає. Можливо, погодні умови, коли занадто сухий період змінився занадто дощовим періодом. Можливо, були висіяні не ті сорти, що давали минулоріч. Тобто ми всі знаємо, да, що у нас є сорта і у нас є гібриди. Зараз все більше садять гібридів. Існує в побуті думка, що саме гібриди не дають ніякого товарного взятку. Але це неправда. Є такі гібриди, ось вони будуть всі на екрані, які дають дуже таки непоганий товарний мед. Є такі гібриди, які зовсім нічого не дають.
Також буде інформація ця на екрані. Якщо у кого є змога або якісь контакти агронома, тобто якщо він у вас нормальний, адекватний і вас не посилає, ви можете дізнатися це, звірити за цим списком і тоді вже приймати для себе рішення, чи кочувати до нього, чи виїхати на інше поле. Ну а якщо у вас, як у нас, тобто чисто домашня пасіка без можливості виїзду, то кріпіться, <laughs> як то кажуть. Ну, тобто тут без особливого вибору. Вони або принесуть, як минулоріч, або ні, як цього року. Ці всі корпуса треті, вони майже всі порожні, вони поставлені під годівнички, під майбутню загодівлю, а загодівля не за горами. Бджілка якась літає, але через занадто велику спеку всі вони сидять наглухо в вулику. Завтра буде ще більша спека у неділю і лише в понеділок відпустить. Зараз з'їздимо на наш соняшник, є останнє поле соняшника. Подивимося, що з ним, бо він був дуже різнобійним, дуже різновіковим. При відкачці корпусів меду єдине, що ми робили на даний момент, це давали полоски апівару. Ці полоски більше тижня не тримаються в вулику, бджоли їх споживають, ту діючу речовину, і викидають з вулика. Уже, в принципі, бджоли викидали їх з вулика, тобто вони своє діло зробили. Більше ніяких дій на пасіці наразі не проводимо. До речі, декілька слів про медозбір з липи, тобто який був у червні місяці. Я навесні і минулого року, і цього року робив тест. Тест був йодом по зрізу гілочки липи. Він повинен нам був показати, що крохмаль накопичився і дерево липи готово до виробництва нектару. І вона б і виділяла цей нектар, і взяли вони трохи липи товарної, але різко погіршилися погодні умови. І по двом причинам бджоли нектар далі не брали. Перша причина – це вітер. При вітрі нектар просто вивітрюється з цих китиць липи. Друга причина – це надто висока температура, при якій липа горіла. Але це вже було потім. Ось і вся причина. Мене захейтили, звісно, я розумію, що, можливо, хтось все це прийняв як істину в останній інстанції і розраховував там на півтону тони липи. Цього, вочевидь, не сталося, мене там в коментах були захейтили. Я цих людей чудово розумію. Чудово. Ми самі осталися, ну, в порівнянні з минулим роком, ми осталися ні з чим.
Так, давайте тоді зараз поїдемо на соняшник і будемо закінчувати це відео, дамо можливість пасічникам відсвяткувати своє професійне свято. Тому що, хоч і йдуть бойові дії, але розслаблятися і розважатися трохи потрібно, інакше поїде просто дах. Не буде ні сил, ні натхнення на продуктивну працю. От так соняшник. Це останнє поле соняшнику, яке ще не зацвіло частина, хоча далі вже доцвітається. Та є бджола. Цей доцвітається. Ще й пилок є. Коротше, є якийсь підтримуючий. Працюють пліч-опліч. Ну, а з цього краю дивіться. Є той, що не розквітнув. Є той, що вже все йому. Є той, що ще ось доквітає. Коротше, хлопці, думаю, медову епопею цього року можна вважати закінченою. Все тоді, гарного вам святкування і до зустрічі в майбутніх відео. Пока-пока.